Заслужена артистка України Алла Кобилянська відзначає ювілей 6 серпня. Співачці виповнюється 50. З цієї нагоди в музеї історії міста Коломиї відбувся творчий вечір. Зібралися друзі, рідні та прихильники Алли Рудольфівни. Квіти, багато побажань та святкова атмосфера. Привітала ювілярку і наша знімальна група. Алла Коболянська заслужена артистка України, лауреат багатьох фестивалів та конкурсів, засновник дитячого фестивалю естрадного мистецтва Зорепад, улюблениця багатьох українців. До ювілейної дати талановита співачка ставиться по-філософськи. Каже, для неї основне любов глядача, все решта уже має моя творчість, мої пісні любов глядачів, тому що я ніколи не женуся за особливими там званнями, почесними там всякими. Для мене це не важливіше. Важливо те, коли тебе люблять. Я вважаю себе щасливою, напевно. Мені нічого не треба. Головне ну здоров'я, звичайно. Здоров звичайно. І енергії, сил, щоб здійснювати більше гарних фестивалів, концертів. Пані Алла вирізняється енергійністю постійно новими ідеями, неймовірним натхненням і любов'ю до пісень. Щиро вірить, її найкраща пісня ще попереду. Її найкращі плани ще не здійснилися, її найкращі вихованці ще не народилися. Усе буде основне здоров'я. Я в принципі, як і раніше, вся повна енергії, ні дождьотісь, що називається, повна сил і думаю, що найкраще все моє найкраще ще попереду. Найкращі пісні і мої любимі глядачі, і діти, якими я займаюся, які дарують також глядачам свої пісні. Все найкраще ще попереду. Ну, попереду знову ж таки дитячий фестиваль, який ми організовуємо. В серпні кожного року на День міста я хочу запросити глядачів на день міста, на шостий міжнародний галаконцерт шостого міжнародного дитячого фестивалю. Будуть гарні діти, колективи. Все залишається так, як і було. Будемо співати, танцювати. Буде весело, Алла Кобилянська ювілей відзначила доволі скромно. В музеї історії міста Коломої зібралися її друзі, поціновувачі мистецтва і звісно, вихованці. Всі в один голос запевняють: ці талановиті співачці заслужені артисти, справжньому другові і просто черні жінці хочеться бажати лиш найкращого. Найщиріше привітання, звісно, від дітей. Вітаю з днем народженням улюблену вчительку. Побажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Нехай усмішка у неї не зникала ніколи. Я хочу побажати Алі Рудольфівні, щоб вона була здорова, щаслива, щоб в неї все збувалося. З Днем народженням вас! З днем вас! З днем народження, Алла Рудольфівна з днем народженням. День народження Алла Кобилянська отримала десятки привітань, букети квітів, подарунків, а ще відзнаку Коломийського міського голови.